Hello everyone, this is level B1, lesson 58. Phrasal verbs on Channel English with Mila. My name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like my lessons, or dislike if you don't. Let's continue phrasal verbs starting with letter M. Make for перекладається, сприяти або направлятися. До прикладу, constant. Arguing doesn't make for a happy marriage. Постійні суперечки не сприяють щасливому шлюбу. Make into перекладається перетворювати. До прикладу. The biggest pumpkin was made into a beautiful carriage. Найбільший гарбуз перетворився на прекрасну карету. Make-off з однією літерою F. Перекладається розуміти або надавати значення. До прикладу, Jonathan Was Unsure of what to make of his friends' words, Джонатан не був певен, як зрозуміти слова його друга. Make of з двома літерами F перекладається втекти або поцупити. До прикладу. Matthew has made off. He can be guilty after all. Matthew втік. Можливо, він все таки винний. Make out перекладається розібрати або цілуватися. До прикладу, Еміко English so badly that we couldn't make out what she was saying. Еміко розмовляла англійською так погано, що ми не розібрали, про що вона говорила. Now let's practice and do an exercise together. Don't, тд, -t т -t, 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 t, -t, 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 this. Не надавай цьому великого значення. Надавати чомусь значення це фразове дієслово to make of, але з однією літерою F. Don't make a lot of this. In Turkey, it's shameful to t -t ta t in the streets. У Туреччині соромно цілуватися на вулиці. Цілуватися це фразове дієслово to make out. In Turkey it's shameful to make out in the streets. As far as I remember, the burglars t t ta -t, t with lots of money, but they had been caught. Наскільки я пам'ятаю, грабіжники поцупили багато грошей, проте того ж дня їх спіймали. Поцупити це фразове дієслово to make of, але з двома літерами F. Це речення у минулому часі. Pass simple, а дієслово to make неправильне, отже, використовується його друга колонка. To make made made. Made of. Нагадую, з двома літерами F. In case of emergency. -t, The exit on the west side of the building. У випадку надзвичайної ситуації прямуйте до виходу у західному крилі будинку. Прямувати це фразове дієслово to make for. Це звучить як порада, тому не вживаємо часточку ту. In case of emergency, make for the exit on the west side of the building. That's all for today. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.